Привіт, вітаю! На зв'язку Елєна Марко, і зараз у нас буде звучати прогноз для тих з вас, хто народився під знаком півня. Ну що ж, це ж ваш місяць, осінній місяць, вересень, такий перший місяць за нашим календарем осені, ну і вже другий місяць осені за китайським календарем. І, звичайно, що ми поговоримо про 5 стихій, 5 типів півня, і які до вас приходять енергії саме у вересні 2023 року. І так, у нас стартує півень саме металевою, під металевою стихією 8 вересня 2023 року. Час ще є, час прослухати прогноз, час підготуватися і час навіть взяти у мене з різних дописів в моїх соціальних сітках про хороші дати. До речі, вже вийшли дати, навіть під цим дописом, під цим відео ви можете знайти дати для відвідування лікарень, для операційних втручань. Передивіться, будь ласка, допис, там є що прочитати. Тим більше ви пам'ятаєте, що в нас приходить дуже сильна енергетика металу, що пов'язана з уколами, пов'язана з медициною, пов'язана з операціями, тому що метал, він представляє, по суті, як хірургічний скальпель. І так, півники. Відносно феншуй прогнозу, на заході у нас у вересні місяці буде літаюча зірка Трічка. Вона представляє елемент дерева, салатові, зелені, темно насичено зелені кольори, і вона у нас прилітає саме у вересні 23-го року на захід. Вона себе там буде почувати не зовсім добре, і це плюс для вас, тому що трійка вважається негативною зараз, літаючою зіркою феншуй, вона несе швидкі, необдумані рішення, може принести, якісь скандальні рішення, конфліктні ситуації, тим більше, що ви народились під знаком півень, ви завжди любите показати себе, продемонструвати себе. І тим більше ми з вами поговоримо також про самопокарання для тих, хто народився під знаком півня. Ну що ж, варто зазначити, що літаюча зірка Трічка, вона буде себе почувати дійсно дуже слабко на заході. З точки зору квадрата Лошу, вона переміститься у вересні на захід, адже захід – це енергія металу. І, відповідно, метал керує завжди деревом, і дерево як енергетика, як сам по собі елемент, дуже слабкий під контрнаступом, скажімо, елементу металу. Тому для вас вона не сильно буде діяти, але потрібно знати, що така зірка, як трійка, вона може нести конфлікти на прямому рівному місці і, можливо, дасть якихось таких конфліктних ситуацій, складно вирішених завдань. Що ще робить ця трійка? Вона називається шаленою літаючою зіркою в темі феншуй, саме класичного феншуй, тому що Вона може принести швидкі якісь заробітки, швидкі гроші, можливості, але може так само швидко і забрати якісь можливості, якісь кошти, якісь контракти. Тобто швидко прийшло і швидко пішло. Оце така шальна трійка, літаюча трійка саме в системі феншуй. Тому півники, візьміть це на замітку, будьте уважні взагалі у роботі з людьми, з фінансами, будьте акуратні на дорогах, з думками, з висвітленням своїх думок, щоб просто не наразитися на певні конфліктні ситуації. І стежте за своїм гаманцем, за своїми рахунками, щоб не зробити необдуманих якихось покупок, тим більше після 23 серпня, коли в нас стартує ретроградний Меркурій. І буде він діяти до 15 вересня. 15 вересня. Зафіксували собі, так, і саме вже можна щось діяти, розпочинати робити покупки, техніку, автомобілі, квартири, переїзди робити після 18 бажано вересня, коли вже Меркурій буде, скажімо, на своєму місці. От такий прогноз для вас феншуй, півники, а зараз ми переходимо до бадзи прогнозу саме по китайській системі бадзи. І так, металевий півник. Якщо ви народилися також в рік металевого півня, тобто у вас іде ідентична енергетика, енергетика металу, інського металу. Варто зазначити, що для вас приходить братство, енергія комунікації, партнерства, різних зв'язків і залучення, можливо, на свою ідею, на свою сторону тих людей, яких ви хотіли залучити до свого проекту чи бізнесу. Тому що якщо вам метал, тим більше корисні по вашій карті бадзи. Це завжди визначаємо індивідуально або на консультації, наприклад, зі мною, тому що якщо ви не знаєте, корисний вам елемент певний чи ні, прогнози, якісь дати, розвиток, проєктування не буде мати змісту, якщо ви не знаєте свою карту і не розумієте, як рухатись щомісяця, щороку, наприклад, коли приходять нові енергії. Корисність, некорисність взагалі елементу визначається раз і назавжди. Все це початкова ваша карта бази, яка незмінна, як і дата народження, і ви будете знати на все життя свої корисні елементи. Тому металевий півник, і хто народився під <clears throat> саме елементом метал, і для вас проходить дублікація металевого півня по року народження. Буде дуже багато різних цікавих моментів в житті, пов'язаних з суспільством і з людьми, з комунікацією з людьми. Може бути порушена комунікація, якісь контракти порушені, зійти з планування, може якась домовленість важлива для вас. Тим більше в нас ретроградний Меркурій, тим більше, якщо метал вам півники металевий не корисні. Ось, якщо корисний метал, то це взагалі на плюс, тому що ви підсилите десь свою сторону, свої знання, свої певні цілі, завдання і вам зможуть допомогти. Тобто знайдеться людина або люди, які зможуть вам допомогти у реалізації ваших планів саме у вересні, якщо метал корисний. Водні півники. Після металу в нас, звичайно, йде елемент води. Це взагалі природний такий утворення, коли елемент металу породжує елемент води, так само, як і в природі. Коли метал плавиться, він перетворюється в рідину і стає у нас консистенція водички. Водні півні. Для вас приходить енергія ресурсу, тому що метал завжди породжує воду. І тут дуже добре взагалі для тих, хто народився в місяць собаки або в рік півня. Для вас у вересні місяці металевого півня приходять дуже гарні енергії зайнятися здоров'ям, зробити певні процедури зі здоров'ям, зі своєю шкірою, обличчям, пройти хірургічне втручання, яке планували, попрацювати над здоров'ям, пройти перевірку органів, здати аналізи. Чому? Тому що для вас приходить ресурс, підтримка самого себе. Ну, а здоров'я – це є найосновніша наша з вами підтримка. Погодьтеся, тому водним півникам дуже рекомендую зайнятися здоров'ям, лікуванням, насиченням себе енергією, тим більше це ваш місяць, місяць вашого, по суті, елементу, плюс-мінус, так, який в нас приходить водний металевий півень, і для вас це є можливість відпочити навіть з родиною, навіть у сімейному колі, тому що метал для вас це ресурс, це сімейні традиції і рідні люди. Для дерев'яного півника буде одні з найскладніших місяців вересень 23-го року, тому що дерево інь зіштовхується з металом інь, це є конфліктні саме елементи пропрацювання, і тим більше я ще буду говорити про самопокарання, півень плюс півень. І відповідно дерево інь, зіштовхнувшись з металом інь, точно приведе до якихось змін в комунікації, в грошах, в партнерстві, і будуть якісь переїзди, зміщення по роботі або зміщення саме про місце проживання, де ви знаходитесь, де ви давно, можливо, проживаєте або працюєте. І буде можливість, бажання змінити свій стиль, свій облік, змінити саме, можливо, коло свого спілкування і передивитися тих своїх друзів, людей, знайомих, які вас оточують. Тому що цей конфлікт покаже, хто є хто у вересні для вас, ваші люди і ваші друзі чи знайомі. Обов'язково здоров'я на першому плані, тому що це зіткнення може принести травматичні якісь нюанси, проблеми саме із головою, шия або спина. Тому дерев'яні півники, бережіть своє здоров'я у вересні місяці. Наступний наш елемент – це вогняний півень. Мені здається, тут найкращий ваш прогноз і взагалі для вогняних знаків, тому що, ви знаєте, вогонь ян поєднується з металом інь у воду. Ми говорили для янських знаків, так, для янських елементів плюс знак. А саме вогняний, тому що вогонь інь, для вогню інь, метал інь, метал ян – це гроші, це елемент грошей по карті Бадзи для таких людей, хто народився в рік. Ми тільки беремо, да, загальний зараз прогноз, не враховуючи ваш день народження, взагалі вашу карту Бадзи, тому що це треба дивитись індивідуально. Тому ми враховуємо загальні показники, якщо ви знаєте, в який рік ви народилися. Ну і відповідно вогняні півники, для вас приходить енергія грошей, заробітку і можливостей. І прийде зовсім неочікуваний дохід для вас у вересні місяці, тому що трійка зелена, літаюча зірка феншуй, вона може дати неочікуваний заробіток. Тому для вас це найбільше програється саме для вогняних півників. Наступний земляний півень. Тут теж все непогано, тому що для вас енергія металу приходить дуже сильна. Ну і якщо метал корисний, то це дуже багато реалізації планів, проєктів і дуже багато таких буде результативних переговорів або цілей, які ви досягнете, тому що для вас енергія металу – це самовираження і доведення діла до кінця, тобто реалізація певного проєкту. Якщо метал не корисний, дуже рекомендую звернути увагу на енергію свою, на її зберігання цієї енергії і на своє здоров'я. Далі у нас вже металевий півень іде після земляного, і ми про нього вже поговорили, по суті, на початку даного відео, на початку даного прогнозу. Ну і про самопокарання, яке є в системі Бадзи, їх є декілька варіантів, і ми сьогодні поговоримо, звичайно, про самопокарання півень плюс півень, коли два знаки зустрічаються, або вони є у вашій карті Бадзи поруч знаходяться, або от приходить, ви народились в рік півня, приходить місяць півня, або у вас зараз такт, період астрологічний, іде півня. І півень плюс півень називається в системі Бадзи самопокарання металу або самопокарання певних ілюзій, тому що дуже часто ще називають це покарання мало діла, багато слів, тому що півники, вони взагалі здібні щось обіцяти, можливо, сказати, проговорити, але не зробити. Тобто, звичайно, це не до всіх відноситься, але є така, якби, показник того, що люди, півник, як і сама тваринка, да, вони дуже багато говорять, співають, розповідають, показують себе, але не завжди доводять свою справу до кінця і не завжди підтверджують свої слова саме ділом, практикою. Саме таке покарання може принести ніби багато планувань, якусь певну ілюзію, що все встигнете, все зробите, самі собі обіцяєте або іншим, але нічого не робиться протягом певного часу, і ви таким чином людина ніби сама себе покарує, сама себе приводить в певну негативну, таку не зовсім приємну ситуацію, тому що сама в цьому винна, пообіцявши, не зробивши. Тому саме покарання півень плюс півень дає такі показники. Тим більше у вас трійка шалена, ви щось можете сказати, пообіцяти швидко, а потім подумати, що, можливо, дійсно не треба було, бо не встигнете зробити, не зможете, так? Тому пильнуйте за тим, що будете говорити, що робити у вересні місяці. Всі, хто народилися саме в рік півня, під будь-яким елементом. Тому що немає значення півень плюс півень – це самопокарання, багато діл, мало слів і недоведення певних своїх обіцянок, ідей і планів до логічного завершення. Тому вам сили волі, півники, плануйте все, дивіться, що говорите, кому і як обіцяєте, що можете зробити, а що ні. Тому ось такий для вас прогноз на вересень 2023 року. Вдалого вам місяця! Ми на зв'язку і до нових відео, до нових прогнозів на моєму каналі YouTube.